Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні будемо закривати помідори із гірчицею і чорнобривцями. Дані помідори по даному рецепту мають такий пікантний смак і особливий аромат. Гірчиця додає помідорам легку гостроту, при цьому запобігає появі плісняви та підтримує процес брожіння. Гірчиця діє як природний консервант і додає помідорам такої пікантності. У кожну баночку ми даємо одну столову ложку із гіркою гірчичного порошку і заливаємо попередньо приготовленим уже остигшим маринадом. А чорнобривці, друзі, додані до маринованих помідорів, покращують смак, аромат, вони надають маринаду легкий пряно-лимонний аромат, сприяють кращому збереженню маринованих помідорів. Даний рецепт дуже легкий і доступний. Нам потрібно три трьохлітрових банки. Звичайно, ми ці банки помили, потім протерли содою і знову добре помили. Кришки ми завжди кип'ятимо. Кілька хвилин вони перекипіли і ми знаємо, що вони хороші. Також нам потрібний гірчичний порошок. І так як в нас три трьохлітрових банки, нам потрібно дев'ять квіточок чорнобривців. І, звичайно, помідори нам треба гарно помити і щільно скласти у баночки. І в кожну банку покласти по три чорнобривці. На дану баночку потрібно дві таблетки аспірина, ацетилсаліцилова кислота. Ми її подрібнили і висипаємо у банку порошок кислоти. Сипемо повну ложку гірчичного порошку і заливаємо остигшим маринадом. Для приготування, друзі, маринаду нам потрібно чотири літри води на три трьохлітрових банки, дванадцять столових ложок цукру і три столових ложки солі. Має все закипіти, перекипіти цукор і сіль, і в кінці виключити каструльку і долити двісті грам дев'ятипроцентного оцету.
Потім цей маринад вистигає, майже повністю вже вистиг. І ми цим маринадом заливаємо баночки і накриваємо кришками. Питання, чи можна накривати капроновими кришками? Накривати капроновими кришками можна, якщо ви маєте вживати зараз, а не взимку. Бо так воно дуже швидко під капроновою кришкою перекисне. А по цьому рецепту можна спокійно вживати і зимою, і весною, і дуже смачні помідори по цьому рецепту. Так що пробуйте, використовуйте даний рецепт. Тепер цю баночку треба просто стряхнути, щоб розчинилась і кислота, і гірчиця. І цю баночку ми кладемо у погріб. І так робимо з кожною. Ось, друзі, у нас і вийшло три баночки маринованих помідор. Маринаду залишилось, ось бачите скільки? Трошки. Це все залежить від величини помідор. Що дають чорнобривці, що ми їх ложимо в банку? Вони дають такий пряний запах помідорам, хто, звичайно, любить запах чорнобривців. А хто не любить, може і не ложити чорнобривці у банку. Вони також будуть без чорнобривців смачні. Але чорнобривці, вони ще як мають такі антиоксидантні властивості і допомагають, щоб краще зберігались помідори в банках. Тому ми завжди використовуємо чорнобривці і ми ще й любимо запах чорнобривців. Тому, друзі, спробуйте, можливо, вам сподобається цей рецепт, ви будете також, як і ми, щороку маринувати помідори по даному рецепту. Буду рада, як ви напишете відгук, сподобались вам по даному рецепту помідори чи ні. Хай смакує, друзі! До побачення, до нових зустрічей!